Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Це рубрика «Відкритим текстом». Тема сьогодні буде досить цікавою. 25 жовтня при виході з виборчої дільниці кожен виборець мав можливість відповісти на 5 питань від президента України Зеленського. Цей масштабний український проект було створено задля того, щоб люди відповіли на 5 головних для нашої країни питань. Але такі опитування були анонімними. Ми вирішили вибрати три найцікавіших, на нашу думку, питання та вийти з ними на вулиці Балти. Сьогодні питання буде про легалізацію канабісу в Україні виключно в медичних цілях задля того, щоб зменшити біль у важкохворих. Що з цього вийде, побачимо.
Підтримую.
Чому? Поясніть свою думку.
Тому що багато людей, астматиків і так далі, для яких це життєво необхідний момент, аспект. І їм це допоможе бути повноцінними членами суспільства і повноцінно відчувати радість і смак життя. Ну, відповідно, там, бажаючих курнути, це не є добре, я це засуджую, а от в медичних цілях я за руками і ногами.
Дякую вам.
Это для людей нормально будет, которые болеют. Ну, не всем же будут продавать каннабис, правильно? Он же в аптеках будет как бы продаваться, правильно?
Підтримую.
Ну да, підтримую.
Конечно же. А почему бы нет? Так веселее будет.
А, 5 рублей?
Ну, серьезно.
Це виключно в медичних цілях для важкохворих.
Ну, конечно, ну, больные раком, правильно, все болит, ну, конечно, что нет.
Ну, обезболюючі. Є люди, які раком боліють, їм же ж треба наркотичні ці, щоб обезболити їм. А у нас же такого немає. Раніше хоч давали людям безплатно ці уколи, а тепер же ж не дають, а наркоманам дають безплатно.
У нас в селі була жінка, яка хворіла. І знаєте, ці медикаменти не дуже допомагали. Я слідкую за цим, я знаю, що у нас більше як 2 мільйона таких хворих. Ну, якщо думати взагалі, нас всього там 46, може, воно і не помішає. Але знаєте, треба думати за кожну людину особисто. Я вважаю, коли людина вже не має зовсім ніякого здоров'я, їй треба хоча б допомогти, щоб хоча б воно не боліло. Щоб хоча б така. Я вважаю, що у медичних цілях, якщо з розумним підходом, воно не нашкодить нікому. А якщо думати взагалі, там хто як, я не знаю, особисто моя думка, що це необхідно.
Дякую.
Саме для тих і для їхніх родичів дивитись, коли людина мучиться, і для їхньої сім'ї це важко, і для самої людини. Дайте їй спокійно піти з життя хоча б без мук. Вона і так довго не лежить.
Дуже вам
Наверное, все-таки нет.
Нет. Можете объяснить, почему?
Почему? Ну, блин, и так хватает дураков, блин, а тут еще и конопля.
Да, поддерживаю в связи с тем, что у моей мамы Паркинсон. И получается, если эти медикаменты здесь никто не выписывает, а все медикаменты через Одессу выписывают и выписывают рецепт. И я поддерживаю, потому что у нее такое состояние, что надо поддержать действительно именно больных людей. А то, что у нас и так наркотики везде продают, все это об этом знают.
Как бы я не против.
Як думаєте, наркоманів більше не стане, коли цей законопроект
Как-то и без этого, без законопроекта нормально все занимаются этим.
Не підтримую.
Чому?
Ну, тому що я думаю, що це буде
не виключно в цих цілях, а буде використовувати як вже, ну, для захоплення вже для свого, так, да, для розваг, напевно, що.
Не знаю. Мне вообще это все равно.
Пусть они сядут на своем съезде и решат, подходит оно или не подходит. А что?
Цікаво, чи народ підтримує?
Народ, да, смотря какой народ. Ну, народ до 25, конечно, будет поддерживать. Народ уже моего возраста поддерживать не будет этого.
Підтримуєте легалізацію канабісу в Україні виключно в медичних цілях?
Не знаю, мені якось байдуже. Ну, мені якось байдуже.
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 А ви що скажете?
Конечно, да.
Чому?
Сам пользуюсь.
Ми це покажемо по телевізору.
Ради бога.
Почему бы и нет, если в целях медицины, да, конечно.
А для хворих, да.
Нашій людині тільки дозволь. Буде, що хочеш.
Думаєте?
Не то, що думаю, я знаю. Я це бачу.
Ну, все ж таки, це виключно в медичних цілях, аби зменшити біль у важкохворих.
Є препарати на сьогоднішній день, які знімають боль і дуже файно, і дуже гарно. Зараз, будь ласка, якщо це є показання, морфій виписують безкоштовно, хворі отримують морфій і інші опоїдні препарати.
Не підтримую. Ну, бо не принимаю такое. И никому не советую.
Рубрика «Відкритим текстом» з Олександром Подолюком. Тема була такою: легалізація канабісу в Україні виключно в медичних цілях. Ну, що я можу сказати? Все ж таки думки людей розділилися, але більшість за. Вже завтра чекайте на наступне питання, а саме довічне ув'язнення за корупцію у максимально великих розмірах. З вами працювали Олександр Подолюк та Світлана Зелінська. Спеціально для Зарен ТВ. Бувайте здорові!